Як описати коло навколо трикутника? Малюємо серединний перпендикуляр, проведений до двох сторін через середину сторони. Ці два перпендикуляри перетнуться в деякій точці. Ця точка і буде центром описаного кола даного трикутника. Розтягуємо циркуль до однієї із вершин трикутника, до будь-якої, і обмальовуємо коло. І це буде коло, описане навколо трикутника. Є трохи простіший спосіб. Можна спочатку намалювати коло, поставити в ньому три точки на колі і з'єднати їх. Якщо центр цього кола буде знаходитися всередині трикутника, то даний трикутник буде гострокутний. Якщо центр кола буде знаходитися на стороні трикутника, то даний трикутник буде прямокутний. А якщо центр кола знаходиться поза трикутником, то даний трикутник буде, відповідно, тупокутний. Перший – це гострокутний, другий – це у нас буде прямокутний, і це за властивістю вписаних кутів, які спираються на діаметр. І останній – це буде тупокутний трикутник. Ось такий легкий простий спосіб описати коло навколо будь-якого трикутника.